З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у LEVCHYK SPECTRUM HUB, який був створений та відкритий у Львові благодійним фондом «Майбутнє для України» Future for Ukraine, задля допомоги та надання дітям з розладами аутистичного спектру корекційних занять організували благодійний захід Family picnic.
Сьогодні ми організували свято, такий family picnic для діток нашого LEVCHYK Spectrum Hub, для їхніх батьків, для того, щоб показати, що дітки – це наше майбутнє, да, забезпечити їм можливість розвиватися, радіти і подарувати трошки посмішок, тому що діти не обирали часу для дитинства. І сьогодні, на жаль, ми маємо війну в країні, але ми маємо об'єднатися всі разом і забезпечити нашим дітям безпеку, подарувати їм любов, подарувати їм посмішки і розуміння того, що дитинство існує.
Організатори заходу підготували як для дітей, так і для батьків святкову анімаційну програму, різноманітні майстер-класи, солодощі, танці та багато цікавих розваг. Також на заході представили проєкт від партнерів LEVCHYK SPECTRUM HUB.
Сьогодні на святі є наші друзі, це партнери LEVCHYK SPECTRUM HUB, компанія SkyUp і JoinUp. І вони разом з нами будуть розробляти методичні напрацювання для того, щоб підготувати дітей до польотів і до подорожей. І так само компанія хоче стати більш інклюзивною, більш відкритою для родин, які виховують дітей з особливостями розвитку, для того, щоб створити їм комфортні умови для перельотів і відпочинку.
Додамо, LEVCHYK SPECTRUM HUB – це унікальний простір для дітей із розладами спектру аутизму, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії та евакуюватися до Львова.